Disco partizani. Disco, disco, partizani.
От стою я на цій сцені, і в мене таке відчуття, наче стою на Бердичівській трасі.
Чого?
А там теж думають, що якщо яму досками закрили, то типа не видно.
Парк имени Гагарина, вітаємо вас!
Поїхали?
Добрий вечір, Житомир! А ми розпочинаємо з весни. Дискотека в Ріо.
Мала! Коктейль хочеш?
Ні.
А жить?
Да.
Пішли на всю, школа виживання.
Сенсація! Дуже жадібні мікроби не діляться. А такі люди, якщо вже прийдуть, то не відв'яжуться.
Доброго дня, ви вірите в Бога?
Да. <laughs> Собача печенка.
Купіть тоді хоча б кофточку Oriflame, пожалуйста, депіляцію саму.
Актуально! Через помилку в календарі комбайнери зібрали 40 тонн снігу. І навіть такі люди приходять до пластичних хірургів.
Доброго дня, це наконец-то пластическа хірургія.
Добрий день, да, ви по адресу.
А зробіть, пожалуйста, з мого лиця лице укупника.
Хорошо, одне тільки питання, чого саме укупника?
Я теж хочу, щоб мене всі забули.
Так, да?
Під час циганського брудершафту язиком крадуть золоті зуби. У м'ясному павільйоні
Саша, ти рубщик чи ні? То рубай це м'ясо, що ти на нього дивишся?
Новини Житомирщини. Міська рада вирішила встановити на площі біля танку арту та світляка.
Зустріч заядлих рибаків.
О, Романич, добрий вечір, як воно?
Привет, нормально.
Прикинь, я сьогодні виставляюсь.
А що случилось?
А в мене вчора отакий син родився.
О, хороший сын, слухай.
Важить як два відра карасів. Давай, батько!
Пішли ще.
Сліпий бобер згриз 4 метра рельс. Бутік в Прип'яті.
Добрий день, мужчина, посоветуйте, пожалуйста, якусь кофточку так, щоб мене обтягувало.
Добре. Та вибирайте, яка на вас дивиться.
Ой, ні-ні-ні-ні, ні.
Ота з зеленими очима кльово. Не хрестіться, їй це не нравиться.
А в Ватикані батьківські збори не проводяться, тому що приходить один папа. Дівчата, згадайте, таке було з кожною.
А, це в мене.
А в кінці хочеться сказати про наші захоплення. Маша у нас вишиває хрестиком, Катя вишиває ноликом, Рома у нас вишиває. Я підшився, а кості ш'ють діло. З 1 квітня вас!
Гагарин и Титов.